Партнери проекту – компанії «Жилстрой-2», Construction Group International, МЖК «Інтернаціоналіст». У Харкові потужні девелопери почали купувати недобудови багатоповерхівок, зведення яких зупинилось через кризу. Про це повідомила аналітик ринку нерухомості Наталя Долгова. Натомість, хто і що саме купує, поки що комерційна таємниця, наголосила фахівець.
У нас есть информация, что такая сделка уже на рынке Харькова имеет место быть. Сейчас в процессе юридического аудита, финансового аудита, но предварительные договоренности достигнуты.
Явище купівлі недобудов – це гарна ознака для того, хто планує придбати первинне житло, наголошує аналітик. Адже новий, більш потужний власник об'єкту має вищі шанси завершити проект і ввести будинок до експлуатації.
Для покупателя, который сейчас видит дом, который ему нравится, но понимает, что застройщик не шевелится, имеет смысл отслеживать жизнь этого проекта. Почему? Потому что он может поменять своего собственника.